Давайте подивимося, що за п'ятдесят гривень оце морозиво дев'ятнадцять шістдесят п'ять пломбір Лімо. Що в нього входить? І, до речі, ви знаєте, що як маскують зараз пальмову олію, називаючи її кокосовою. А ви читаєте, немає пальмової олії, і все, купляєте. Морозиво ескімо, пломбір в шоколадній глазурі. Е, значить, молочна частка дванадцять відсотків молока. Значить, тут цукор, вершки, вода питна, картопляний крохмаль, ароматизатор ванілі. Коротше, тут прям ціле-ціле воно глазурь, двадцять один і п'ять відсотка какао-масло, цукор, какао терте, какао-порошок, емульгатор лецитин соєвий, ароматизатор ваніль. Коротше, настояще. Значить, що ж сюди входить? До речі, хто хоче купити мед карпатський, у мене за двісті п'ятдесят гривень є, тому бажаєте замовити, пишіть мені в особисті повідомлення. І ще у мене є червона ікра, чорна і щука. Це аквакультура. Значить, ось так запаковано, дуже міцно, гарний. І таке мороженко. До речі, дуже хорошо, тут написано Лімо, бачите? Все чистесенько, все гарнесенько. І зараз розріжемо, побачимо, як воно тут виглядає. Ой, <laughs> розтало. Коротше, гарно збите і дуже смачне. Всім бажаю добра. Пишіть, чи їсте ви таке морозиво, чи ні.